Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що, показились? Коли ми звертаємося до вас, з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди. люди, фронт, сунеться. Сунеться в глиб країни, одаре! Ви бачите, постійно, що я звертаюся до вас, прохання допомогти, принижуючись. Ви є тебе типу пригодом. Зараз я прошу для підвозки до на півдні, який... Під бідронами нищить окупантів. Їм терміново необхідні два мавіка. Люди, я вас прошу пошити мої звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такий, як ті коли за весь час повномасштаб було вторгнені. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного. Не для себе просять хлопці, не для себе.